Файним людям наше сердечне вітаннячко на каналі.
Файні квіти, городина, садочок.
Щиро запрошуємо на перегляд нового відео на нашому каналі. Миру та добра та благодатної погоди. Сьогодні цікава тема, і тема, вона якраз концентрована у ваших повідомленнях і питаннях. Назвали ми її «Що і зима змінить графік пори року в дві тисячі двадцять четвертому році». Шановні підписники та глядачі, необхідна ваша допомога в підготовці відео про прихід холодів та зими. Ми зі своєї сторони все підготуємо, все зробимо, але необхідна ваша допомога. Будьте так ласкаві, напишіть, де, в якому регіоні, області, країні ви проживаєте. Це північ чи південь регіону країни. І коротко, будь ласка, опишіть ваші спостереження щодо таких явищ, які ви спостерігаєте в вашому районі проживання. І цих явищ раніше ви не бачили, або ж вони були в інші періоди. Ось, наприклад, я назву приклади, які ми спостерігаємо. Ми живемо на півдні Одеської області в Україні. Ось е, назву декілька прикладів незвичних явищ. Перше явище п'ятнадцятого липня вранці о сьомій годині ранку на південь летіла велика зграя птахів у напрямку півдня. Це був не учбовий політ, який ми бачили ще з середини травня цього року. Це був ніби осінній політ великої кількості птахів. Вперше ми бачимо саме в цей час таке явище. Ось іще цікава подія. На садових рослинах саме з п'ятнадцятого липня стали з'являтися перші жовті листочки. В минулі роки таке явище ми спостерігали тільки в другій половині вересня або ж у жовтні. Так, ми на півдні живемо, тому у нас так пізно, запізно цей процес починався. Але це зараз середина липня і перші жовті листочки. І ще одна цікава подія пов'язана з природою. В нашому регіоні росте багато дерев софори, це лікарська рослина. І вона завжди зацвітала у другій половині серпня. Зараз софора практично завершує своє цвітіння, хоча на календарі тільки середина липня.
Побувала я і у своїх ялинок, які завжди підказують погоду та час переходу зими і сам перебіг зими. Цікаве явище на ялинках спостерігається. Але про це будемо розказувати в наших наступних випусках про погоду. У нас буде багато відео на цю тему і буде велике продовження. І ми надіємося, що ви відповісте і розкажете про незвичні явища у ваших районах, де ви живете, містах, областях, і ми разом складемо загальну картину. Ось таке у нас до вас прохання. На цьому завершуємо відео, яке буде мати велике продовження. Гарної погоди вам! І до нових зустрічей на нашому каналі при будь-якій погоді на вулиці. На все добре, бувайте всі здорові!